Якщо у вас є якась проблема, ви повинні прийти в будь-якому віці. Від нуля до е, старості на консультацію до гінеколога. Якщо е, ми про профілактичне, то перед прийомом в садик, перед прийомом в школу, перед початком е, раз у рік, наприклад, да, шкільного е, віку діти, перед початком місячних, перед е, початком статевого життя, перед вагітністю, в проміжках між вагітностями. В будь-якому віці консультація гінеколога необхідна. І профілактичні прийоми, вони важливіші, ніж ви отримали якусь хворобу і вже е, ви хочете її лікувати. Наша ціль на сьогоднішній день, е, те, що стосується е, роботи з підлітками, це профілактика. Профілактика перших онкологічних захворювань. На сьогоднішній день є вірус папіломи людини, який е, люди отримали Нобелівську премію за те, що доказали, що він визиває шість видів рака. І профілактично на сьогоднішній день люди повинні зрозуміти, що з восьмирічного віку повинна проводитися вакцинація від віруса папіломи людини дітей і хлопчиків, і дівчаток, які не живуть статевим життям. І це інвестиція в їхнє здоров'я і в їхнє майбутнє. Знаєте, профілактика, вона завжди краще лікування. Вона дешевша, ніж лікування. Через що приходьте, будь ласка, слідкуйте за собою. Жінка завжди повинна бути жінкою в будь-якому віці. Бо жінка – це про життя, про енергію, про майбутнє, натхнення для чоловіків. Через що вона бути, повинна слідкувати за собою і повинна спонукати е, всіх навколо себе для того, щоб вони були здорові. Так що чекаємо на прийомі.